Річка Поросячка. Невеличка річка в південній частині Тернопільщини. Долина річки починається в околиці села Поділля і простягається на 14 км паралельно до річки Джурин та впадає в неї у селі Устечко за 3 км від Дністра. Назва річки походить із виразу «ходити по росі», втім хто його знає. Верхів'я річки Поросячка пролягає серед полів, тоді як середня та нижня течії по мальовничій лісистій каньйоноподібній долині. Тут, на схилах, виходять на поверхню потужні джерела підземних вод, які й живлять річку. Поблизу села Нагоряни річка на відстані 1 кілометра зарегульована ставками. Вище ставків стік річки спостерігається тільки при піднятті рівня ґрунтових вод та під час сильних дощів.